Добрий день, шановні учні! Я рад вітати вас на нашому каналі. Сьогоднішнє відео – це перший урок із циклу уроків з теми Python. Отже, сьогодні ми з вами познайомимось, що таке програма Python, для чого взагалі треба програмувати, як встановити дане програмне забезпечення на комп'ютер під операційною системою Windows. Ну що ж, давайте приступимо. Навіщо навчатися програмувати? Таке питання, мабуть, більшість учнів старшої школи задають собі або вчителю. Давайте розбиратися. Програмування розвиває творчий підхід, логічне мислення та вміння розв'язувати проблеми. Програміст має можливість створити щось із нічого, застосувати логіку для перетворення програмних конструкцій так, щоб їх міг виконати комп'ютер, а коли щось відбувається не за планом, скористатися вмінням розв'язувати проблеми, щоб визначити, що саме не спрацювало. Програмування – це цікаве, іноді складне заняття, і навички, які отримуєш у процесі, можуть бути дуже корисними і в навчанні, і в роботі, навіть якщо твоя кар'єра не матиме ніякого стосунку до комп'ютерів. А ще хай там як, програмування – це чудовий спосіб згаяти пообідній час, якщо на дворі погана погода. Чому саме Python? Python – це мова програмування, якої легко навчитись, і вона має деякі дуже корисні для програміста-початківця властивості. Порівняно з іншими мовами програмування, її код досить легко читати, а також вона має інтерактивну оболонку, в якій можна вести програми, подивитися, як вони працюють. На додачу до простої структури цієї мови та інтерактивної оболонки, в якій можна експериментувати, Python має деякі властивості, що значно доповнюють навчальний процес, дозволяючи складати прості анімації для створення своїх власних ігор. Як навчитися програмувати? Коли берешся за будь-що вперше, завжди найкраще починати з основ. Тож починати навчання треба з першого уроку і послідовно слідувати переглядаючи кожний урок. Нікому не вдасться зіграти оркестрову симфонію, вперше взявши до рук інструмента. Пілоти-курсанти не починають літати, доки не опанують основні елементи керування. Маю надію, що відеоуроки, які будуть в даному курсі представлені, тобі сподобаються. Переглядаючи дані відеоуроки, пам'ятай, що кожен із прикладів, які будуть розглядатися в цих відеоуроках, треба виконувати, щоб побачити, як вони працюють. Пам'ятай, що краще ти опануєш основи, то легше буде пізніше збагнути складніші поняття. Комп'ютерна програма – це набір інструкцій, завдяки яким комп'ютер виконує якусь дію. Програма – це не фізична деталь комп'ютера, як от дроти, мікросхеми, карти, жорсткий диск тощо, а те, завдяки чому всі ці деталі працюють. Комп'ютерна програма, яку зазвичай називають просто програмою, це набір команд, які вказують цьому залізячу, що саме воно має робити. Програмне забезпечення – це набір комп'ютерних програм. Перед тим, як ми перейдемо до встановлення програми Python на свій комп'ютер, хочеться сказати кілька слів про мову програмування. Мова програмування – це просто певний спосіб спілкуватися з комп'ютером, спосіб застосовувати інструкції, зрозумілі як людям, так і комп'ютерам. Бувають комп'ютерні мови, названі на честь людей, як от Адда та Паскаль. Бувають такі, назвами яких є прості акроніми, як от Basic та Fortran. Та навіть деякі названі на честь телевізійних шоу, як Python. Так, мова програмування Python названа на честь телевізійного шоу «Летаючий цирк Монті Пайтона», а не на честь Пітона Змії. Ну що ж, переходимо до встановлення програмного забезпечення на свій комп'ютер. Для цього скористаємось програмою браузером. В моєму випадку це браузер під назвою Google Chrome. В адресній строчці англійськими літерами бажано пишемо Python і натискаємо Enter. Цього буде достатньо. Зверни, будь ласка, увагу, що перше посилання в пошуковій системі Google якраз і те посилання, яке нам потрібно. python.org. Після того, як ми зайшли на офіційний сайт даної програми, Зауваж, що дана програма розповсюджується безкоштовно. Ми ставимо курсор на Downloads і ми бачимо, що в нас одразу з'являється кнопка, над якою написано Download for Windows. Тобто якраз те, що нам і потрібно для встановлення на операційну систему Windows. Натискаємо. Тепер виконавчий файл нам треба зберегти на наш комп'ютер. Щоб було швидше, я збережу на робочий стіл. Зберегти. Тепер, якщо ось тут в лівому нижньому куточку в тебе не з'явився даний файл, то ми пам'ятаємо, що ми його зберігали на робочий стіл. Натискаємо два рази лівою клавішою миші. У вікні, яке з'явилося, зверни, будь ласка, увагу, що треба відмітити знизу ще одну поставити галочку. Далі перейти до Install Now. Так, ми бачимо, що програма Python версії 3.11.1, це остання версія, яка розміщена на офіційному сайті, встановлена на наш комп'ютер. Тепер ми натискаємо на кнопочку Close. Коли Python встановлений, давайте тепер спробуємо написати нашу першу програму в IDLE. Отже, заходимо до меню Пуск. Далі нас цікавить папочка під назвою Python 3.11. Натискаємо. І ось ми бачимо, що перший ярличок IDLE Python 3.11 це той ярлик, який нам якраз і потрібен. Натискаємо один раз лівою клавішою миші. Чекаємо завантаження нашої програми. Так, якщо ми все виконали вірно, то ми бачимо у себе на екрані ось таке віконечко під назвою IDLE Shell 3.11.1. Що ж це таке, запитаєте ви? Це інтерактивна оболонка Python, частина інтегрованого середовища розробки. Три значка більше ніж називаються запит команди. Введімо в оболонку кілька команд, починаючи з таких. Print, дужка, лапки, привіт, ну, наприклад, світе, і лапки в нас закриваються. І закриваємо душечку. Зверніть, будь ласка, увагу, що обов'язково треба ввести подвійні лапки. Після того, як ми закінчили друкувати, натискаємо на клавіатурі клавішу Enter. Якщо команду введено правильно, має вийти ось таке.
Бачимо, що синім в нас записано "Привіт, світе". Після даного напису ми бачимо, що значки запиту команди з'явилися знову, щоб показати, що інтерактивна оболонка Python готова приймати подальші команди. Вітаю! Вам щойно вдалося створити свою першу програму мовою Python. Отже, слово, яке ми використали, це слово print, іншими словами, надрукувати. Це така команда мови Python, що називається функція. Вона виводить на екран усе, що ти напишеш всередині дужок. Іншими словами, комп'ютер отримав вказівку відобразити слова "Привіт, світе". Це команда зрозуміла і тобі, і твоєму комп'ютерові. Але після того, як ми створили першу свою програму на мові Python, виникає питання, а як же зберігати програми? Програми, написані на Python, виявляться не дуже корисними, якщо їх доведеться переписувати щоразу, коли захочеться ними скористатися. А про те, щоб роздрукувати їх, щоб зазирати по підказку при потребі, навіть і мова не йде. Певна річ, немає нічого страшного в тому, щоб переписувати коротенькі програми. Але велика програма, як от текстовий редактор, може містити мільйони рядків коду. Якщо все це надрукувати, може вийти 100 тисяч з гаком сторінок. Уяви собі, як ти тягатимеш зі собою таку купу паперу. А що, як того дня на дворі буде вітряно? На щастя, програми можна зберігати для подальшого користування. Щоб зберегти нову програму, відкрий IDLE і вибери File, New File. File, New File. З'явиться порожнє вікно із заголовком Untitled. Отже, давай повторимо код, який ми перед цим писали в середовищі IDLE. Print. Відкрилися дужки, відкрилися лапки. Привіт, світе. Закрилися лапки. Закрилася дужка. Тепер ми заходимо в даному вікні у меню Файл і натискаємо Save. Зберегти. У вікні збереження в нас просить ввести ім'я файлу. Давайте введемо, наприклад, Hello. Ми бачимо тип файлу в нас Python Files. Далі, як і при збереженні будь-якого файлу, ми обираємо місце, куди збережемо свою першу програму. Я збережу її в документи. Натискаємо на кнопку «Зберегти». Якщо все виконали правильно, то зверху даного вікна ми побачимо тепер зміну назви Untitled на hello.py. Тепер я пропоную зайти до меню Run і обрати команду Run Module. Якщо все зроблено правильно, збережена програма має запуститися ось так, як зараз виглядає дане вікно на екрані. Тепер, якщо ми закриємо вікно оболонки, але залишимо вікно Hello.py відкритим, а тоді зайдемо до меню Run і знову оберемо команду Run Module, інтерактивна оболонка Python з'явиться знову. І дана програма має знову запуститися. Отже, сьогодні ви почали з програми «Привіт, світе», з якої починають мало не всі, хто береться вивчати комп'ютерне програмування. Вивчаючи наступні відеоуроки, зробимо ще кілька корисних речей в оболонці Python. Дякую за увагу, підписуйся на канал, далі буде цікавіше.